Зараз росіяни намагаються отримати співчуття від всього світу, тобто терористи, їх, їх там санкції, інше, ну все, що як світ реагує, ну переважно більше світу, ну це за виключно деяких там країн чи деяких людей в деяких країнах, знов-таки, пробачте за тавтологію, вони тут ще треба пожаліти, що вони теж страждають від тероризму, і що тут ледь не об'єднуватись треба разом з Росією для того, щоб бороти ІГІЛ, ну, це визнана в світі терористична організація, яка, ну, проти якої об'єднані інші країни, і росіяни начебто туди намагаються влізти теж в таке об'єднання, що вони теж страждають від цього ІГІЛ.
Угу.
Ну, то тоді, ну, вочевидь, тут можна ж казати росіянам, що як ви можете підсилювати санкції, якщо ми разом з вами боремося з терористами, ми тут по один бік барикади, ну, щось таке. Я не знаю, як вони будуть казати, але цілком шлях цілком зрозумілий. Притягнути Україну, вона, вони вже нас притягнули, але не, не в такий спосіб, як е, багатьом чомусь в нас всередині країни казалось, що, що вони будуть звинуватувати Україну в, ці, в цьому теракті, що там знайдуть візитку вже не Яроша, треба казати, візитку Буданова знайдуть обов'язково.
Угу.
Ну, вже ж був, був автобус з українськими номерами, на якому приїхали терористи. Ну, ну слухайте, ну якось, ну це, ну, треба краще працювати.
Угу.
Ну, <laughs> знаєте, це, це просто вже навіть не смішно, а така дурня. От, е, що, як, чому вони, що маю на увазі, що притягнуло? Ну, от дивіться, росіяни, проти росіян воюють, веде терористичні дії ІГІЛ, і веде, і вони ж звинувачують в терористичних діях нас, і веде Україна.
Угу.
От все. Тобто вони, вони це не сказали напряму, але, ну, будь-хто побудує цю, цю смичку в голові собі дуже, ну, так, так, так робиться. Ніколи людини ніколи не щось не дають, не, не кажуть, коли хочуть до, до чогось спонукати чи, чи в чомусь переконати, як це працює. Ну, це дуже просто. Людину підводять як е, дурника до цього кроку, і далі крок він робить е, самостійно. Але там вже іншого кроку зробити в голові, ну, психологічний, розумовий крок.
Угу. Угу.
І, але, і, і він впевнений, людина, що він прийшов до цього самостійно. От дивіться, е, терористи з ІГІЛ атакують нашу країну. Терористи з України атакують нашу країну. І людина в смичку в голові, так це ж вони, вони напевно ж разом.
Угу.
Терористи атакують ті, ті терори... і все. І він буде впевнений, що а ми, він буде е, з пеною у рота казати, що йому це ніхто не нав'язував таку думку, що він самостійно до цього прийшов і буде там ще слюною бризгати і казати, що я ж сам це вирахував. Ну, тобто я як барана привели, ну, а далі він вже... Ну, так воно працює. Ладно, не хочу нікого ображати, але так воно працює.
Угу.
Так, ну, це один із, там багато, слухайте, в них ідеологія, ідеологічними диверсіями, ідеологічною роботою займаються цілі інститути, на які витрачаються мільярди доларів.
Угу.
Там не хлопчики сидять, там Там серйозні, серйозні служби серйозно працюють. Тому от це е, мета була одна із, е, щоб пов'язати таким чином, начебто самостійно люди підв'язали Україну та ІГІЛ. Далі е, треба почути, пригадати, що сказав Лавров. Я дуже скорочено, це міністр закордонних справ Російської Федерації. Він провів таку, е, таку вервечку е, роздумів, що якщо е, їм стало відомо, росіянам, що на них готується напад. Ну, Лукашенко, да, пам'ятаєте, я покажу з чотирьох сторін, де хотіли там на нас напасти.
Угу.
Ну, всі сміялися. Це ж не просто так він сказав. Там просто так нічого не кажеться. Зараз Лавров каже, що планували напад, а планування нападу, по їхній, з їхньої точки зору російської, дорівнює нападу.
Угу.
Тому вони мали вжити заходів по захисту своєї країни. Тому вони ні на кого, резюме, вони ні на кого не нападали, Росія, вони захищаються, вони ведуть захисну війну. Отак от.
Угу.
Отак от. Тобто навіть не з ног на голову, не розумію, це з ног в космос навіть, ну я не знаю, як це. Ну, от така от, така, в таку логіку намагаються через... Ну і далі вішенка на торт – це Пєсков через свої вуса, який каже, що е, начебто помилково, хоча знов-таки речники Путіна не так просто нічого не кажуть, там все ж контролюється та, про, та прописується в темниках. Він назвав спеціальну військову операцію декілька разів війною. Що ми маємо в сухому залишку? Підв'язання України до ІГІЛа, <clears throat> СВО – це вже не СВО, а війна, і Росія захищається. Тобто вставай, страна огромна, вставай на смертний бой, на нас напали, ми маємо робити щось. А що ми маємо робити?
Угу.
Ми маємо юридично змінити статус, юриди, юридичне обґрунтування спеціальної військової операції – це одне обґрунтування, а війна – це інше. Якщо це війна, тоді про мобілізацію взагалі питань бути не може. Там всі, всі важелі є у рычаги, у важелі у, ну, у керівництва Російської Федерації, щоб просто брати всіх, кого їм подобається, долучати до Збройних сил, а громадська думка не може сильно їм суперечувати, бо якщо хтось навіть відкриє рот і скаже, що ж ви робите, навіщо ви кажете, так будуть відповідь зі всіх, зі всіх е, утюгів, що так це ж на нас напало, ми ж захищаємось, ми маємо встати, піднятися на захист нашої батьківщини.
Угу.
Все, е, коло замкнулося. От і все, що е, мав зроби, хотів зробити, і я, бачите, більш-менш в нього це вийшло, така е, многоходовочка у Путіна. Тому що ми очікуємо? Ми очікуємо посилення мобілізації в Російській Федерації і підняття градусу ненависті до нашої країни.